Вітаю вас, шановні, в ефірі програма «Доброго вам здоров'я». Сьогодні ми поговоримо про те, як ми будемо лікуватися у найближчі роки. Отже, про медичну реформу, про реімбурсацію, що це таке, а як будуть відшкодовуватися е, кошти за лікарські засоби. Адже сьогодні всі ми потерпаємо від того, що не вистачає коштів на звичайне лікування, а тим більше, якщо це якесь важке захворювання чи онкологія, люди не знають, що робити. Отже, як це буде далі відбуватися, що таке реімбурсація, про це та про інше ми поговоримо із виконуючим обов'язки начальника управління охорони здоров'я облдержадміністрації Галиною Сіроштан. Я вітаю вас, Галина Миколаївна. Отже, а, так, Володимир Гройсман заявив, що з першого січня в Україні буде впроваджена система оцієї реімбурсації, відшкодування.
Доброго вечора.
А, вона вже почала діяти, що ми матимемо е, вже там з лютого, наприклад.
Ну, перед тим, як розповісти, що таке реімбурсація, референтні ціни, я б хотіла декілька слів сказати про ту цінову політику, яка була визначена в минулі роки на лікарські засоби. Визначалася цінова політика дистриб'ютором або підприємством, яке виготовляло той чи інший лікарський засіб, і була виставлена відповідна ціна. Ми всі знаємо про те, що ціни на українські лікарські засоби, про це говорив і прем'єр-міністр, на Україні найвищі, і велика кількість лікарських засобів, які закупує сьогодні населення, це падає в бюджет сім'ї і, безумовно, повинно забезпечити лікування того чи іншого пацієнта. Міністерством охорони здоров'я була запропонована система реімбурсації і впровадження референтних цін. При такій системі ціну на лікарський засіб визначає не одна людина, так як було раніше, а визначає робоча група, яка створена при Міністерстві охорони здоров'я. Туди входять спеціалісти республіканські, входять науковці, керівники, які відносяться до системи аптечної мережі, і наші громадські організації. Вивчається ринок лікарських засобів в восьми країнах і визначається середня ціна від цих лікарських засобів, які зареєстровані в восьми країнах.
Найнижча ціна – це є референтна ціна, за якою лікарські засоби будуть з цього року продаватися на території України.
Тобто я б хочу, щоб трошки ми пояснили, що це означає. Тобто, якщо у нас в Харкові, наприклад, там якісь ліки коштують там сто двадцять гривень, а десь у сусідів там в Білгородській області це стої, коштує на наші гроші там двадцять гривень, то це, звісно, такого не буде, так?
Такого не буде, ні. Визначені ціна, цінова політика була це країни Прибалтики, Молдова, Чехія і Словакія.
Угу. Угу.
І була визначена найнижча ціна. При референтних цінах ціна на один і той же лікарський засіб в аптечній мережі всіх форм власності повинна бути на одному рівні.
Угу.
Якщо цей лікарський засіб десять гривень в місті Харкові, то він в обов'язковому порядку повинен бути десять гривень у нас в районах області.
Угу.
Значить, ми почали працювати по референтним цінам по забезпеченню населення Харківської області лікарським засобом інсуліном для лікування цукрового діабету. Наказом Міністерства охорони здоров'я були визначені перелік інсулінів, які зареєстровані на Україні і які знаходяться на лікуванні наших мешканців України, в тому числі і Харківської області. Визначена цінова політика на кожний вид інсуліну. На території Харківської області такий, така, такі інсуліни вже є, і ми ними користуємося. Але для того, щоб забезпечити лікарським засобом інсуліном, людина повинна прийти до свого ендокринолога, виписати рецепт, піти в аптеку, з якою лікувальним закладом заключений договір, і там отримати той чи інший вид інсуліну. Людина при цьому не сплачує свої кошти. Але якщо людина, людині виписаний інсулін у флаконній формі, а людина хоче закупити більш зручну форму інсуліну в картриджах або шприц-ручках, для цього людина повинна заплатити десять відсотків від вартості, визначеної Міністерством охорони здоров'я, за одну одиницю інсуліну. Відповідно до, до цієї таблиці, яку нам надало Міністерство охорони здоров'я, доплата хворого може бути від дев'яти і на окремі, окремий вид інсуліна там до ста двадцяти чотирьох гривень за один флакон, або за одну шприц-ручку або картридж.
Картридж.
Таким чином, це якщо людина бажає. Визначені категорії, яким видається безплат, безкоштовно ці лікарські засоби.
Угу. Тобто не всю, весь об'єм якоїсь суми, так, а тільки оцю різницю людина сплачує, якщо вона хоче або більш, так скажімо, чистий інсулін, або в якоїсь іншій формі його отримати.
Якість інсуліна одинакова, що флаконна форма, що картриджна, що шприц-ручка.
Угу.
Але ем, використання зручніше шприц-ручки і картриджі.
Угу. Ну,
Значить, от, допустим, вартість флакону е, на сьогоднішній день вісімдесят гривень, якогось виду інсуліна, так? А шприц-ручки сто двадцять гривень. От оцю різницю в сорок гривень людина за один флакон може доплатити і отримати більш зручну форму.
сорок гривень. Угу. Угу. А, ну, щодо е, діабету, ця е, програма, вона вже і діяла, і це, так би мовити, можна сказати, продовження. Так? Є певний все ж таки і реєстр хворих людей, вже він складений, хто новий додається, це, ну, так би мовити, простіше. А щодо інших хвороб, е, таких ж хронічних, от була програма щодо гіпертонії. Вона дуже важко там впроваджувалася, а потім люди зрозуміли і вже почали нею користуватися. Але ж все одно якісь були, ну, недоліки, так би мовити, цієї програми. Щось враховувалося, ви вивчали то, те, що було раніше, і сьогодні ж знову впроваджена ця програма, так?
Ну, я вам хочу сказати, що Харківська область була лідером в провадженні то, то, колишнього пілотного проєкту, який був на Україні по лікуванню гіпертонічної хвороби. Ми вперше серед інших областей України розробили свій регіональний реєстр хворих на гіпертонічну хворобу.
Угу.
В цьому реєстрі були визначені лікарські засоби, які були внесені на в той час до пілотного проєкту, і ми знали вартість лікування кожного пацієнта в кожному районі області, в кожній, в кожному закладі охорони здоров'я. У нас ці реєстри збереглися, але е, пройшло досталь часу для того, щоб їх ще раз переглянути. І ми сьогодні над цим працюємо. Наші, особливо це, це навантаження падає на сімейних лікарів. Е, Вони переглядають реєстри наших пацієнтів, які проживають на відповідній території. Також вони визначають ті лікарські засоби із переліку, а для лікування серцево-судинних захворювань буде сімнадцять лікарських засобів, які з міжнародними непатентованими назвами, тобто з діючою речовиною.
Діючу.
І лікар буде виписувати діючу речовину, а далі вже в аптечній мережі будуть визначати той чи інший лікарський засіб.
Угу.
Но в пілотному проєкті, який появляється з першого квітня дві тисячі сімнадцятого року, внесені ще захворювання, це бронхіальна астма, на якій є п'ять лікарських засобів, і є цукровий діабет таблетований, де внесено також лікарські засоби, які будуть виписуватися. Ми зараз працюємо над тим, щоб наповнити, зробити реєстр пацієнтів з бронхіальною астмою і визначити індивідуальне лікування кожному пацієнту і пацієнтів, у яких є цукровий діабет, який на сьогоднішній день компенсується не інсулінами, а таблетками.
Ну, частіше за все, це другого типу, і вони можуть компенсуватися саме таблетованим. А як взагалі сприймають сьогодні таку новацію аптеки? Адже аптечна мережа – це такий особливий стан вони мають, і вони дуже важко регулюються взагалі державою. Це здебільшого приватні ж аптеки.
Ну, ви знаєте, враховуючи досвід Харківської області, коли ми працювали по пілотному проєкту тринадцятий-чотирнадцятий роки, у нас було біля семисот аптек задіяно для реалізації цього пілотного проєкту. Ми зараз продовжили роботу із тими аптеками, які були тоді залучені до пілотного проєкту, і продовжили роботу з новими аптечною мережею і відпрацьовуємо цим питання. Переважно це працюють керівники закладів охорони здоров'я на територіях, в районах області, де є і приватні аптеки, і збереглися ще комунальної власності. Для нашого паці... Для нашого пацієнта важливо, щоб він своєчасно отримав лікарський засіб після того, як він побуває у сімейного лікаря, йому буде виписаний рецепт. Якщо інсуліни виписують переважно лікарі-ендокринологи, то ці препарати, які пропонуються з пілотного проєкту з квітня місяця, ці рецептур, рецепти буде виписувати сімейні лікарі. От необхідно, щоб медичні працівники прийшли в сім'ю до цього пацієнта, а пацієнт пішов до сімейного лікаря і визначили ті лікарські засоби, які треба призначити. Ми сьогодні працюємо над тим питанням, що у нас на території фельдшерсько-акушерських пунктів є пункти реалізації лікарських засобів. І от ми працюємо з керівниками аптек, щоб зберегти в цих пунктах і довести в цих пунктах реалізації ті лікарські засоби, які заведені до пілотного проєкту, щоб пацієнт, який проживає в районі області, не треба було їхати в місто Харків або в районний центр для того, щоб отримати упаковку лікарського засобу. Рецепт дійсний буде протягом місяця, і лікарський засоб буде виписувати на місяць. Тобто ми цим, по-перше, забезпечимо безперервним лікуванням пацієнтів на ці захворювання, які є чинником і втрати працездатності, і інвалідності, і смертності, а також забезпечимо систематичний контроль за станом здоров'я цього пацієнта.
Ну, а, треба додати, що е, сьогодні це вже не тільки гіпертонія, а це серцево-судинні захворювання. Тобто не тільки так люди з підвищеним тиском, а ще з іншими якимись так, проблемами.
Ну, в минулі роки, коли був проєкт по гіпертонічній хворобі, у нас не були кардіологічні препарати внесені і сечогінні.
Угу.
На сьогоднішній день ці препарати визначені, і якщо подивитися протоколи лікування серцево-судинних захворювань, всі препарати, які війшли в пілотний проєкт, вони є в протоколах призначення лікарських засобів і можуть застосовуватися на території України.
А щодо того, що повинна людина обов'язково звернутися до лікаря. Якщо людина сьогодні є багато ті, хто переїхали до нас, якщо вона ну, потрапила в цей, так би мовити, район, це чи важливо її місце прописки?
Нам, що стосується переселенців, вони всі повинні бути зареєстровані в соціальному захисті.
Угу.
Якщо він зареєстрований і має відповідний документ, він, безумовно, буде в цьому пілотному проєкті і буде забезпечений лікарськими засобами.
Тобто йому просто слід звернутися до лікаря?
Треба звернутися до сімейного лікаря на тій території, де він проживає. А в місті Харкові це дільничні терапевти.
Угу. А щодо того, що сьогодні багато говорилося про те, що медична реформа і вже з січня ми повинні укладати договори з сімейними лікарями, з дільничними терапевтами. Це вже розпочалася ця дія укладання договорів?
Ви знаєте, ми над медичною реформою працюємо останні півроку і проводиться певна підготовча робота в закладах охорони здоров'я нашої області. Яка це підготовча робота? Ну, по-перше, ми проводимо роз'яснення серед наших медичних працівників, тому що, як відомо, перші, хто є, протистоїть реформі, це саме медичні працівники. Для того, щоб було у них порозуміння, ми проводимо і семінари, ми проводимо конференції, доводимо до відома і очікувані результати цієї реформи. За останніми даними, які були доведені в Міністерстві охорони здоров'я, реформа первинної ланки вступить в дію з першого липня цього року. Для того, щоб реформа відбулася, потрібно, щоб була на національному рівні створена Національна агенція здоров'я України, в якій будуть сконцентровані кошти, які передбачаються на лікування пацієнтів.
Е, Передбачається, що е, на рік на одного пацієнта буде виділено двісті десять гривень. Ці двісті десять гривень повинен у себе сконцентрувати на первинному етапі лікар загальної практики сімейної медицини або е, дільничний терапевт.
Угу.
Для цього він повинен заключити договір з кожним мешканцем, з родиною на медичне обслуговування. Е, Допускається, що кожний сімейний лікар, кожного сімейного лікаря повинно вибрати населення. Е, Сімейному лікарям допускається, що це повинно бути не більше двох з половиною тисяч договор-, договорів, тоді він зможе якісно надавати медичну допомогу. І на першому етапі, от друге півріччя цього року, ем, кошти будуть йти за пацієнтом тільки тоді, коли сімейний лікар направляє на обстеження, на вторинний чи третинний рівень. А починаючи вже з сім-, з вісімнадцятого року, сімейний лікар повинен бути кошти, які виділяє йому держава, виділяє Національна агенція здоров'я, він повинен вже буде, е, розплачуватися за надані, е, послуги, е, стаціонара, чи консультації, чи обстеження на тих чи інших рівнях. І, е, от на сьогодні, на сьогодні, е, ми просимо наших, е, лікарів почати працювати, щоб знати, скільки буде заключено договорів. То-, тому що може статися так, що до лікаря, який не користується авторитетом, який пацієнти вважають, що він, е, некваліфікований, е, не може бути заключено договорів, або будуть заключені договори на більш меншу, е, кількість населення, і тоді, відповідно до цього, і заробітна плата, е, м, лікаря загальної практики сімейної медицини чи дільничного терапевта буде значно менше. Ну, за розрахунками науковців, при такій системі надання медичної допомоги, е, е, рахується, що сімейний лікар може, е, заробити собі зар-, заробітну платню більше чотирнадцяти тисяч гривень. Тобто це, е, велика роб-, е, підготовча робота повинна проводитися. Крім того, у нас на сьогоднішній день є пілотний проєкт в Чугуївському районі, де лікарі загальної практики сімейної медицини вже напрацювали певні, ем, е, елементи реформи, м, перви-, саме первинної ланки. Е, Другою складовою частиною цієї реформи є те, що лікарі загальної практики сімейної медицини можуть піти на, ем, організацію приватних підприємств і працювати вже як приватний підприємець, підприємець, ну, безумовно, ем, високої кваліфікації це повинен бути приватний підприємець, щоб у нього були зосереджені кошти і він зміг, е, м, е, якісно надавати медичну допомогу. Е, Що стосується медичної реформи в подальшому, то планується, що з вісімнадцятого року, ем, будуть розроблені і затверджені постановою Кабінету міністрів госпітальні округа.
в яких будуть визначені лікарні інтенсивного лікування першого, другого типу, лікарні планового лікування, лікарні відновного лікування і хоспіси. Ми над цим зараз працюємо. Є деякі напрацювання, але ще багато треба допрацьовувати.
Ну, взагалі, дуже важко йдуть зміни і дійсно гальмують ті самі медики, бо вони не розуміють, що буде далі. Сьогодні в тому числі є така паніка щодо скорочення ліжкомісць і як будуть лікуватися далі люди, якщо це, ну, наприклад, обласна лікарня, приїздять люди з області сюди, і як він, що на три дні приїде, а і навіть на три дні покласти нікуди. Тобто є якась, ем, якийсь індивідуальний, так би мовити, підход щодо того, що тут будуть скорочення, а тут залишать таку кількість.
Ну, знаєте, оптимізація ліжкового фонду ми займалися друге півріччя минулого року і е, детально вивчали роботу е, ліжок і навантаження на ліжковий фонд в усіх закладах охорони здоров'я. Хочу сказати, що е, майже у всіх е, ми не, не забезпечуємо навантаження тих ліжок, які на сьогоднішній день є. От в реформі охорони здоров'я є фінансування не ліжка, а пацієнта, який прийшов за медичною допомогою.
Угу.
В області в другому півріччі минулого року було оптимізовано майже півтори тисячі ліжок. Хочу сказати, що жоден лікар не був скорочений. Вони були працевлаштовані на тих вакантних посадах, які на сьогоднішній день є в області, а їх більше двох тисяч. Було працевлаштовані і медичні працівники, але медичні, середні медичні працівники працевлаштовані були не всі. І сьогодні немає такого нормативу, як три дні лікування і більше ні. Ми працюємо січ, майже січень місяць уже, в, а оптимізація ліжкового фонду почалася з жовтня місяця. У нас проблем з госпіталізацією на сьогоднішній день немає. Безумовно, повинен бути індивідуальний підхід для лікування пацієнта. Але пацієнт в стаціонар повинен прийти обстежений і не витрачати час на обстеження пацієнта в стаціонарі. У нас, якщо у всьому світі до лікаря первинної ланки звертається вісімдесят відсотків населення, то у нас на Україні двадцять один відсоток. Науковці підрахували, що майже двадцять шість відсотків працездатного населення були втрачені багато днів на лікування не на профілактику захворювання, а саме на лікування.
Лікування не тільки стаціонарний етап, є лікування, де не стаціонар, е, в- є лікування в стаціонарах вдома, тоді, коли приходить медичний працівник і забезпечує, е, пацієнт забезпечує себе лікарськими засобами і проводиться відповідне лікування. Е, На сьогоднішній день термін, середній термін лікування одинадцять днів. Е, двадцять років тому е, середнім терміном лікування було дуже добре, коли пацієнт лікувався в стаціонарі двадцять один день. І е, багато медичних працівників на той час не розуміли, як це е, можна організувати, щоб лікування, середні терміни лікування були одинадцять днів в стаціонарі. Е, Успішно ця, е, це прижилося. І ми сьогодні бачимо, що за цей період е, можливо пацієнта обстежити, визначити основні лікарські засоби, які йому необхідно приймати, чи то певний проміжуток часу, чи на, е, залишити на, на все життя, і далі спостерігатися у лікарів відповідної спеціальності.
Ну це ж треба тоді дуже активно пропагувати саме профілактику. Тут щось треба оптимізувати. Адже ж чому у нас койко, ліжкомісця взагалі заповнюються? Бо е, за швидкою, швидка частіше за все привозить людину, якщо там щось не визначено, то нехай везуть до стаціонару.
Ну, ви знаєте, я вам хочу сказати, що повинна бути і свідомість кожної людини е, по е, проведенню профілактичного огляду і слідкувати за станом свого здоров'я.
Ну, це так.
От дивіться, ми е, е, в Харківській області забезпечені пересувними флюорографічними ста- е, установками.
Угу.
І казалось би, що навантаження на ці флюорографічні пересувні установки повинно бути максимальним для виявлення е, не тільки туберкульозу, а й серцево-судинних захворювань, і захворювань легені і так далі. Ну, е, коли приїжджає пересувна установка, то вона працює не з повним навантаженням, тому що кожна людина, яка йде, старається обійти цю е, флюорографічну установку. Чи багато жінок у нас е, приходить м, е, до, е, до мамолога, ну, до, до лікаря-гінеколога і так далі.
До мамолога, наприклад. Угу.
Е, Ми, ми на сьогоднішній день ще не усвідомлюємо того, що це треба для себе. І до лікаря треба прийти.
Угу.
Якщо це е, гінеколог, то не рідше, ніж один раз е, на рік. Якщо це м, е, якесь захворювання, то його треба ходити систематично до, тер- до е, лікаря-спеціаліста, який би спостерігав і м, робив це. Е, кро- Окрім того, е, ви знаєте, е, мало ми займаємося фізкультурою і спортом на сьогоднішній день. Е, Більш е, сидячий е, з- спосіб життя, і не завжди хочеться прийти, прийшовши додому, вже одіти кросовки і пройти там е, п'ятсот чи шістсот метрів.
Спосіб життя, який так? Угу.
Тобто це по-, повинна бути і свідомість людини перебудована.
Ну, це правда. А щодо ну, такого періоду, е, якщо коли е, збільшується кількість на інфекційні, на вірусні захворювання, ну от зимовий період, наприклад, і дуже багато людей хворіють і на грип, в тому числі, і на гострі респіраторні захворювання. Як це буде відбуватися? І лікар не встигатиме дві тисячі обійти своїх пацієнтів.
Ну, у лікаря, у кожного сімейного лікаря передбачається, що буде транспорт, який буде зав-, який, е, дасть можливість йому швидше обійти, е, з, м, е, своїх пацієнтів.
Угу. Угу.
Ну, з, е, з іншого боку, ви знаєте, ми аналізували в минулому році, м, скільки щеплень, е, на, за останні десять років було зроблено нашим населенням. Значить, в цьому році було на всю територію Харківської області зроблено п'ять тисяч щеплень населення від грипу.
Угу.
Все інше, тобто ми не, самі не займаємося, притом вартість, е, щеплення була доступною від, е, м, ста двадцяти гривень там, до вісімсот гривень для, е, дуже дороговартісних вакцин. Но ваксигрип, який ми отримували і який, е, ну, чомусь, я не знаю, не користується такою великою популярністю у населення.
Це окрема тема про щодо щеплення, це окрема тема, ми з вами сьогодні її точно не будемо торкатися.
Це профілактикою треба займатися. Так. Ну, далі, якщо говорити про, ем, ем, стаціонарне лікування, якщо буде епідемія, не дай Бог, грипу, там, гострих респіраторних захворювань, у нас є достатня кількість ліжок.
Угу.
І навіть ті ліжка, які, м, на сьогоднішній день, е, будуть заповнені, у нас є можливість перепрофілювати, і є відповідний план в закладах охорони здоров'я на випадок, ем, епідемії перепрофілювати ліжковий фонд, додати його, е, надати медичну допомогу, а потім повернути, е, в те русло, в якому він був до цього працював.
Угу. Угу. Ну, тобто, хочу тільки, якщо підсумовуючи, сказати, що реформа, вона ну, обов'язкова, вона все одно відбудеться. Будуть гальмувати чи ні, треба сприймати все, як є, і просто вивчати ті можливості, які сьогодні відкриються для наших пацієнтів. Я дякую вам, Галина Миколаївна.
Дякую.
Сподіваюся, що нас почули наші глядачі, і все ж таки вмикайте власну свідомість, не займайтеся самолікуванням, а звертайтеся до фахівців і будьте здорові. На все добре, до наступної зустрічі.